Доброго здоров'я, шановні підписники та гості каналу. У мене виникла проблема із внутрішнім шрусом. А що сталося? Вискочив тришип із шруса разом із роликами, і голки повилітали з-під роликів. Що залишилось? Цілий, добрий, не зруйнований, у гарному, практично в новому стані тришип, ролики. Ну, ви ж бачите, як тут усе гладенько, так і у роликах. І в самому шрусі все цивільно. Що мені потрібно? Все, щоб не замінювати, не тратити кошти на повністю шрус у зборі, мені потрібно тільки замінити тришип. Їх в інтернеті, інтернет-магазинах повно. Але що вийшло? Вийшло, що не так-то, не так-то просто його підібрати. Їх в інтернеті два зразки нового і старого зразка. Який у мене зразок? Я зараз не можу сам собі і вам відповісти. Але там трохи пишуть, що у нового зразка оці ролики більші, чим у старого зразка. У нового тридцять міліметрів, а у старого двадцять вісім. Ну, добре. Але ж я інтернет-магазином не користуюсь, а у нас є магазин запчастей, запчастин, і я звернувся туди. Сказали, по телефону позвонив, є два зразки, старий і новий. Для того, щоб підібрати, мені сказали, візьми з собою зразок мого тришипа, і ми підберемо. Я пішов. Він дає мені новий і старий зразок. Міряє у новому тридцять, у старому вісімнадцять. Тут ще відрізняється з кількістю шліців.
Не знаю, скільки у яких, але і в старому, і в новому зразку у нього двадцять два зуба, так як і в мене. Він бере, міряє мій ролик. Ви щас ба-, зараз бачите тридцять два міліметри. тридцять два. А тут чертілочки зроблено. тридцять два. Міряє новий зразок із упаковки. У нього тридцять. Міряє старий зразок. У нього вісімнадцять. І на цьому все, усе зупинилося. Якого то тоді зразка в мене? Машина дві тисячі другого року. Ніхто до мене у ка пе пе, не старий власник чи перший власник, туди не лазив, нічого не, не замінював. Я тим більше. У мене це сталося на швидкості дев'яносто кілометрів на годину. Сталася страшна трагедія, але в кавичках все завершилось добре. Добре, що все завершується добре. Лопнув нижній рычаг підвіски по болтам або по отворам кулько-, куль-, кулькової опори, шарової опори, колесо в місті разом із, е, шаровою опорою іде управо, тому що тріснув, як рычаг тріснув, і оце, куди крепи, куди крепиться стойка, і шарова пішло управо, привідний вал разом із тришипом виходить із шруса, випадає, а воно це все на швидкісті дев'яносто кілометрів на годину, воно все крутилось, а це все повилітало і повилітали голки. Я е, сказав, що все вийшло дуже благополучно, добре, на, при, на рівному, на прямому е, участку траси, нікого не було справа, не, не робив ніякого маневра, йшов по прямій. Колесо, от, наприклад, оце рычаг, колесо, коли відламалось, стало поперек Машина, оця рычаг, який відламався, от відламався разом е, по отворам кріплення шарової. Управо вискочило, колесо стало отак поперек, пішло на юз по асфальту, піск, свист. І якщо це траса, то машину потягнуло вправо до кувета. Оце кувет, оце кувет, і з краю кувета зупинився. Е, машина керму не підчинялася, тому що тяга, тяга, яка йде до рульової рейки, от дивіться, вона ззаді, да? Отак керує, отак керує. А коли повернулось колесо, тягу заклинило, а тут біля стойки покришка, гума вперлася в тягу і вже ні вправо, ні вліво машиною керувати було неможливо. Все завершилось добре для мене і для машини, і для всіх. Ну, це було давно, а тепер я вирішив все-таки цю гранату, я поставив нову гранату, купив нову гранату, яка називається ШРУС. І мені зараз потрібно, ну, я б сказав, щоб було у запасі зробити із цієї ну, рідної гранати робочу. І тому я вирішив купити нового ж тришипа. А їх виявилось не два, як інтернет-магазин, а три. Там пишуть, що оці ролики тридцять і двадцять вісім, і в магазині так. А в мене тридцять два. тридцять два. Три, бачите, держиться. тридцять два. Що це за зразок? Діло в тому, що сам корпус шруса в ідеальному стані. Тришип зовсім без випрацювання, ролики.
Ну, ні, ніхто ж не буде викидати на металобрухт такі речі. Тим більше, що це не Аврора, не Китай, а рідна, рідна, я маю на увазі, заводського виробництва, із конвейера, деталь. Але, але, але в мене зараз, коли я так подивився, виявилась ідея, виникла. Дивіться, що мені потрібно? Мені потрібні тільки голки. А тепер разом з вами вирішуємо. А голки, про голки ніде не, не пишуть і не, і не кажуть, що вони мають різницю. Різницю тільки мають по шліцам. Ну, у нас двадцять два, так. Другі нам, нам, нас не цікавлять, там більше чи менше. І що ще? Ролики. Ну добре, якщо тут тридцять два, в магазині на тридцять, він сказав мені, що нового зразка. А якщо я не знайду на тридцять два, а так, за такими роликами, так? То що можна зробити? Купити тришип за таким роликом на тридцять два. А можливо, голки. Чого-то я так думаю, що вони одинакові на всіх зразках, на всіх видах тришипів. Головне, щоб оця довжина, дивіться, тепер нам потрібно, щоб голки підійшли оцю довж-, ширину ролика, яка одинадцять із половиною міліметрів, одинадцять з половиною, ну, і тут же так, і тут так, от до стопорного кільця, сюди ролики ложаться. Так, тут теж одинадцять з половиною. А може там одинадцять, штангельок. Весь час мрію Мати штангеля з електронним таблом, щоб вже не считати позначки, сотки, десятки через окуляри. Тут усе затерто. А так раз і на моніторі видно, як, от- як в аптеці. Ну, я думаю, можливо, колись я такий. Ну, вони дороговато, звичайно, чому і немає. Та не дороговато, а дорого. Вірніше сказати, ну, одинадцять з половиною. Я не токар, мені цього досить, але хотілося б якось побалуватися і електронним е, штангельком з електронним таблом. Ну, добре, це як кажуть, мрії, але мрії повинні збуватися або збуваються. Як вірніше, мрії збуваються чи повинні збуватися? Ну і так, і так буде вірно. Так от, одинадцять з половиною. Це зараз у мене така ідея. Купити тришип на тридцять. Явно, що цей ролик вже буде у шрусі отак тіліпатися. Ну, я маю на увазі на тридцять, там де тридцять два. А ролики, ну, я, а, а в нього що я е, завів мову про у цього магазині, там електронний штангель, він зразу щолк, поміряв мій ролик, поміряв ті, там тридцять двадцять вісім, мій тридцять два, все, до свідос. Але ж дід з цим не згоден, тому що можна вийти з положення таким макаром. Купити. А, не купити, ще раз піти до нього. Хай міряє. Дивіться, поміряти отут він, по цю сторону, тут можна, дивіться, не розбиравши, по цю сторону стопорного кільця, так, він поміряє. Я його так попросити, сказати, ти тут поміряй, а я тобі заплачу, куплю тебе три, три шип. Скільки тут? Ну, давайте скажемо так, що дванадцять з половиною. Опять же ж, на цьому штангелі точно не скажеш. Ну, добре, дванадцять з половиною.
І тут, ну, тут вже буде складніше поміряти. Там дванадцять з половиною, тут двадцять один, значить, можна узнати, скільки, який, який розмір голки. Але цей розмір ділимо на два, тому що і тут одна голка, і тут вже ділимо на два. А це що у нас буде різниця. Хлопці молоді, вони швидко считають і повинні сказати, та якщо він буде зацікавлений, то можна відверточкою, ну, я маю в виду продати, кільце снять, снять е, ролик, зняти на новому три, тришипі, заміряти його, якщо воно зійдеться з моїм діаметром, та як ми сказали, двадцять один. Коротше, якщо у нас ну, є ще декілька магазинів, є ще і базар авто. Можливо, можливо, щоб не робити такої, ну, давайте скажемо, некрасивим словом, ну, не буду його казати. Ось, щоб, щоб не чудить, то краще пошукати те, що потрібно бути в зборі. Тут, бачите, навіть нема ніякого випрацювання, воно ходило небагато. Може, тисяч п'ятдесят. Значить, що в нас? Варіант це буде у нас запасний із заміною тільки роли, не заміною, а із любого тришипа. Це залишається рідне, тільки голки взяти від, ну, наприклад, те, що він каже, нового зразка, на тридцять. І ще в два магазини навідатися, те, що є поблизу, і потім <coughs> Прямою дорогою на базар. Там у них все є. <laughs> Але якщо все-таки не знайду, що це за... Може, це корейське. Друзі, це якраз ЗАЗ Дево дві тисячі другий рік. Можливо, це що то й корейці своє поставили, яке в нас на конвейері не було. Можливо, із-за цього і проблеми. Корейці більш не випускають ЗАЗ Дево і, видно, таких нема шрусів. Ну, добре, друзі, така невеличка деталь, а такий появив, е, виявився дуже довгий ролик. Тому що я разом з вами перше вирішував проблему, що робити, щоб цей шрус був. Я вам скажу, що я поставив з Аврори, він мене не задовільняє. Чому я заходився, друзі? Він мене не задовільняє, тому що я помі-, замінив, або якось поміняв уже на ньому три манжети, куди вставляється шрус у ка пе пе. Поміняю, сюди-туди потік, сюди-туди попіть і потік. Або прослаблена сама шийка шруса, де працює манжет. Я вже пружинку відкусював, що не робив, а воно підтікає. І тому я, до речі, на цій, що стояла рідна, не текла коробка. От того, тому я вирішив все це восстановити. Тим більше, що він зроблений, ви бачите, на совість, ніякого п'ятдесят тисяч. Ну, отут тільки, якщо видно, трошки потемніння. Дивіться, бачите? Там, де працювали ролики, в одну сторону, якщо бачите, щоб ви не сказали, що це нова деталь. Деталь це не нова, бачите? Якщо я можу піднести поближче, можливо, буде видно. Чуть-чуть потемніння. Бачите? О. Оце воно в одну сторону ж працювало. А, а тут вообще зовсім нічого. Зовсім ідеальне, друзі. Ну ідеальне кільце. Бачите? Модне кільце. О. <laughs> Сюди боюсь сидіти, бо не, <laughs> не зніму. Бачите, друзі, ну, ну що, що можна сказати? Деталі годні, цивільні. Вони ще будуть працювати, можливо, більше, ніж ті, що зараз виготовляють. На цьому буду закінчувати. Е, пишіть, що ви думаєте по цій темі, які ролики у вас, що таке старий, новий зразок і невідомий зразок. Можливо, хтось всім Зв'язувався, чи стикався, чи може, можливо, у когось також були проблеми. Тому що ви бачите, що у любу шрус не впреш рі- е, три шипа, тому що вони різні. Буде слабо, буде тіліпатися, буде тарахтіти і швидко розсипеться. Або якщо цей, то не влізе там, де на тридцять. А, а якщо тут на тридцять два, то сюди на тридцять буде бовтатися. Отака тема, друзі. Я даже, тому що сальники течуть. От я заходився восстановити стару гранату, і щоб вона мені проблеми не давала, е, тому що мені замінювати, е, ну давайте скажемо так, внутрішній сальник з, пра- з правої сторони, там, де стоїть лижа, а той самолёт, до нього дуже-дуже погано добиратися, вибивати, знімати. Ну, з лівої сторони. До речі, з лівої сторони ні один сальник не потік. Друзі, скоро буде сто тисяч. Не один тальник, сальник. А після того, як оце, оце в мене вирвало, я розповів там чому, мо- можливо, колись я зніму а, окремо ролик на цю тему, чому вирвало, чому тріснув рычаг. Там проблема також була, але вже не моя. Я просто потрібно було раніше звернути увагу. Там була переробка попереднім власником, скажу вам по секрету, стояв стабілізатор поперечної стійкості. Стояв стаб і варили рычаг. Тепер ви зрозуміли, що дід тут не при ділах. Там було від. Воно вже приречене. Я викинув стаб, поміняв рычаги, замінив гранату, але, але все-таки сальник підтікає, і тому я вирішив довести до ума, щоб працювало так, як, як положено. Ставте, ну, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, бережіть себе, і все буде добре.